Доброго ранку, шановні друзі. Сьогодні поговоримо про зимові види спорту, адже зима вже незабаром. І, власне, багато зимових видів спорту, вони вже розпочинають свої сезони, входять поступово і починають демонструвати перші результати. Сьогодні у нас в гостях державний тренер України зі стрибків з лижного трампліну та лижного двоборства Роман Рудницький. Романе Петровичу, доброго ранку.
Доброго ранку.
Перше запитання. Сьогодні стартує етап Кубка світу зі стрибків з трампліну. Чи буде там представлена наша команда?
Ні, на жаль, не буде, тому що згідно планів підготовки збірної команди ми зразу ж не планували участь в тих стартах. Ви знаєте, що після зимової Олімпійських ігор в Ванкувері закінчило активні виступи два спортсмена. Це Олександр Лазарович і Володимир Борщук, який, до речі, зараз працює другим тренером зі збірною командою. І тому прийшли молоді перспективні на заміну, прийшли молоді перспективні спортсмени, і тому ми би не хотіли бути статистами на таких змаганнях. І якби, якщо їхати, то за очками показувати результат, а не якби участь ради участі.
Тим не менш, як відбувається підготовка до сезону, а які ті нові імена, про які ви говорите, власне, на які результати можемо розраховувати?
Ну, в команду я б не сказав, що нові імена, але перспективні молоді спортсмени, в першу чергу, це Володимир Вередюк, Василь Жураківський і два Андрія. Це Андрій Климчук і Андрій Калінчук. Скажімо, ну, Жураківському двадцять один рік, а там вони молодші, і дев'ятнадцять, вісімнадцять і сімнадцять років. Задача в нас одна. З другого липня розпочався кваліфікаційний період для завоювання олімпійських ліцензій. Тобто до Сочі завоювати як мінімум дві ліцензії і успішно виступити на, в першу чергу на чемпіонаті світу серед дорослих в Вал-ді-Фіємі в Італії і також на чемпіонаті світу серед юніорів у чеському місті Ліберець.
На яких все-таки змаганнях, окрім чемпіонатів світу, будете приймати участь?
Ну, тренерським штабом було прийнято рішення, щоб розпочати цей зимовий сезон з етапів континентального кубку світу, які відбудуться в Казахстані і в Швейцарії, а потім вже в, на початку січня приймати участь в етапах Кубку світу. Тому що для завоювання олімпійських ліцензій, звичайно, потрібно очки завоювати на етапах Кубку світу, в першу чергу.
Це ситуація зі стрибками на лижах з трампліну. Як, які справи зараз у лижному двоборстві, де ви також тренер?
Ну, практично в нас задачі одні й ті ж. В, в збірній команді з лижного двоборства також молоді спортсмени, скажімо, самому старшому Віктору Пасічнику двадцять років. Задача така ж, значить, успішний виступ на чемпіонатах світу і дорослому юніорів, завоювання олімпійської, олімпійської ліцензії. Скажімо, вже десь перший крок був зроблений влітку на етапах Гран-прі, на одному з етапів Гран-прі. Пасічник після стрибків зайняв дванадцяте місце і в загальному заліку посів двадцять третє, досить пристойне місце. Я думаю, що начало якби вже є, і ми будемо надіятися на ну, успішний виступ також. Також в лижному двоборстві ми надіємося на завоювання як, також як мінімум двох олімпійських ліцензій до Сочі.
Чи достатньо в Україні умов для цього, скажімо так, щоб зростали е, спортивні досягнення? Власне, чи задовольняють вас ті бази підготовки, які є?
Досить е, хороше, важливе питання. Ви знаєте, для груп початкової підготовки в нас є, як, як не дивно, в нас є умови, скажімо так. В нас є достатньо трамплінів, можливо, вони не такої конфігурації, достатньо трамплінів потужністю К десять п'ятдесят метрів. Досить важливе питання, в нас немає трампліни, крім ворохтів середньої потужності, це трампліни потужності К сімдесят, К дев'яносто метрів. Тобто на начальному етапі вони готуються, а, а потім якби підвищити спортивну майстерність вони не мають змоги. Сьогодні обласні управління також не мають змоги посилати на досить тривалі навчально-тренувальні збори навіть до Ворохти. Вони приїздять перед змаганнями два-три дня і потім приймають участь в змаганні, того, звичайно, недостатньо.
Держава які зрушення обіцяє?
Да, звичайно. Я скажу, що в нас було заплановано згідно єдиного календарного плану і в минулому році, в цьому році все було профінансовано, виконано проведення навчально-тренувальних зборів, участі в змаганнях в повному обсязі. Але ж, звичайно, ми хотіли б більшого. Значить, тут постає дилема, скажімо, керівництво державної служби Е, Каже, в- в- будуть результати, е, будуть підвищення результатів, е, збільшено фінансування. З другої сторони, м, е, тренера і збірної кажуть, е, ви каже, збі- ні, ні, не умови, збільшить фінансування, ми підвищимо е, результати.
Дайте умови, так.
Тобто тут на зараз, в принципі, нас не то, щоб, скажімо, е, влаштовувало, на зараз е, держава підтримує до- досить серйозно. Е, Ще би хотів сказати, що зі свого боку і підтримує, не просто підтримує і Федерація лижного спорту України, яка забезпечує збірні команди і інвентарем, е, і екіпіровкою, і таке інше. Тобто це досить такий теж серйозний об'єм роботи, і ми вдячні і державі, скажімо, і федерації за, за підтримку. І будемо старатися.
Будемо боротися.
Якби, да, звичайно, а другого виходу в нас просто немає.
Ну, у свою чергу, бажаємо, щоб ваші результати покращувалися і щоб обов'язково а, в нас в Україні були створені умови, які б дали поштовх для того, щоб українці гідно про себе заявляли на міжнародній арені. Нагадаю, що сьогодні нашим гостем був Роман Рудницький, державний тренер збірної України зі стрибків на лижах з трампліну та лижного двоборства. Залишайтеся разом з нами. До побачення.